Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Зеленський вперше офіційно підтвердив проведення операції в Курській області. До цього українська влада про це говорила, але якось так побічно, не кажучи, що саме відбувається на Курщині. Зараз це було чітко позначено, а генерал Сирський доповів, що вже було захоплено 1000 квадратних кілометрів.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
А російська сторона повідомила про те, що було захоплено 28 населених пунктів. Українська сторона зробила заяву про те, що захоплено 74. Але з них немає якихось великих міст, там тільки якісь села, містечки і все таке.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
Також Україна підтвердила, що ЗСУ контролюють город Суджа, а ось російська сторона говорить про протилежне, що нібито ЗСУ були вибиті з цього міста.
Отже, друзі, коротенько доповідь зроблю. Облазили ми майже всю Суджу. Де ті там ховаються, я поняття не маю.
Хоча того ж дня вийшли репортажі на українських ЗМІ, вийшов репортаж на 1+1, а також вийшов фоторепортаж на Громадському. А щодо подальшої стратегії української армії, то ось, наприклад, видання Forbes пише про те, що українська армія вже почала там окопуватися, і це свідчить про те, що українська армія там хоче залишитися і утримувати рубежі. Наскільки успішно і швидко це буде зроблено, поки що невідомо, але тим не менше інтенції саме такі. Ймовірно, українська сторона хоче вже ж перетягнути російські резерви з інших напрямів, але російська сторона теж цього не робить, тому посилає масово строковиків, яких беруть у полон, і вже була доповідь про те, що декілька сотень строковиків потрапили до полону. Ну і судячи навіть з кількох відео, які потрапили до інтернету, в принципі, їх повинно бути і справді немало. У самій Курщині триває евакуація, місцеві там жаліються, більше того, евакуація почалася вже не тільки на прилеглих регіонах, але й вже в глибині області, і на російську армію не дуже сподіваються. А ось російське опозиційне видання «Агентство» пише про те, що російських строковиків вже залякують Курщиною і таким чином змушують їх підписувати контракти. Про це виданню повідомили матері строковиків, хоча у будь-якому разі вони і так, і так потрапляють на фронт, тільки так зараз на Курщину можуть послати, а з контрактом через деякий час, напевно. Хоча це не точно.
Видання The Economist пише про те, що Росія перекидає не так багато резервів на Курщину, як того хотіла Україна. Видання також пише, що мінімальною ціллю для України є відтягування російських резервів з інших напрямів, і поки що вони перетягуються, але не так масово, як український генштаб сподівався і як вони, в принципі, хотіли. Видання ось пише, посилаючись якраз на український генштаб, на людину, яка там є, пише про те, що росіяни цього не роблять, тому що розуміють, що логістика української армії буде максимум на 80-100 кілометрів, і це фактор, який буде впливати на цей наступ. Тому, як підмічають у Генштабі, росіяни знають, що роблять. Щоправда, окремо зазначають, що ця операція вплинула на бойовий дух українців у позитивну сторону, тому що українці побачили вразливість російської оборони і можливості української армії, що і справді впливає дуже позитивно на населення та саму армію. А ось видання Wall Street Journal, посилаючись на американських чиновників, пише, що Росія все ж таки змушена перекидувати частину своїх резервів з інших напрямів на Курщину, щоб там забезпечити оборону. А при цьому у виданні напишуть, наскільки масштабно це відбувається і чи досягає Україна своїх цілей в плані перекидування резервів, знову ж таки, тому що наступ йде якраз на Донбасі, на інших напрямах, і Росія там, на жаль, просувається. Ну і ось ще інший матеріал з Wall Street Journal, в якому пишуть про те, що наступ українців – це сигнал для Сполучених Штатів, що українська армія може боротися. Видання зазначає, що операція вкрай ризикована, особливо враховуючи те, що Росія знову ж таки наступає на інших напрямах. Пишуть, наприклад, про Покровськ і що там не вистачає сил для оборони. При цьому пишуть про те, що кінцева мета української влади не зрозуміла і, в принципі, як вони будуть досягати цих цілей теж. Українська сторона ніяк поки що не коментує цю операцію і її хід, тобто мінімально дають інформації, ну, в принципі, ну і це теж стало дуже важливою причиною, чому український наступ так вдало там почався. Ну і ось аналітики видання пишуть про те, що це саме сигнал Сполученим Штатам, що Україна може продовжувати війну, і це робиться накануні виборів. Ну і посилаючись на представників Білого дому, пишуть про те, що в принципі американські чиновники не вважають це якоюсь суттєвою ескалацією і вважають, що бої на Курщині будуть йти так само, як і на українській території. І в принципі відбуваються і справді схожі процеси. Водночас деякі чиновники побоюються відплати від Росії, і в принципі українські чиновники теж, ось минулого матеріалу Sunday Times ми про це знали, про це я розповідав в минулому відео, і побоюються, що Росія буде активно бомбардувати інфраструктуру та міста України. В принципі, Росія і так це робить регулярно, не знаю, чи є в неї можливості для якогось більш інтенсивної атаки, але тим не менше, я думаю про те, що у Росії є, в принципі, знову ж таки, козир у рукаві, це Запорізька атомна АЕС, і там може щось статися, і Росія може спровокувати такі дії. А так, щодо інших варіантів, Росія і так їх використовує, може не так активно, але тим не менше обстріл українських міст там на третій рік війни не є чимось дивним.
А командир Ахмата нещодавно зробив заяву, що жоден його боєць не здався у полон. До цього з'являлося відео, де чеченці були у полоні в українській армії.
Противник делает очень много вбросов, про сдающихся в плен бойцов подразделений спецназа «Ахмат», про бойцов «Аида». Короче говоря, много всего. Но самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался. Ребята бьются как львы. Если это наш боец, зачем прятать его лицо? Покажите, назовите позывной, сделайте так, чтобы, ну, было стыдно командиру.
Цікаво, що через декілька годин було доповнення і справді заявили про те, що чеченці перебувають в українському полоні, їх якось там ідентифікували, але тим не менше вони не у полку Ахмат. Напевно, їх звільнили 2 тижні тому. Загалом нинішня війна зруйнувала весь цей міф про грізних кадирівців, яких там раніше вважали елітою, але, як показали справжні військові дії, вони не дуже відрізняються від мобілізованих, інколи навіть ще гірше. Ще ось МЗС України прокоментували наступ на Курщину і зробили заяву, що територія Курщини Україні не потрібна і що все це робиться для захисту українського населення. А доволі цікавий коментар, адже сам Путін з початку війни теж говорив про те, що він не буде анексувати та окупувати територію України, і це ось така відповідь. Треба було ще промовити про там санітарну зону, про те, що теж у Кремлі говорили, що треба ось робити санітарну зону, щоб не острілювали українські міста. Ну а так загалом і справді, чим далі відсунути фронт, тим буде краще українським містам прифронтовим, які знаходилися там на кордоні з Росією чи при фронтовій території, вони постійно обстрілювалися, і наразі російська армія не має такої нагоди. Йдеться, до речі, не лише про Донбас чи там Харківську область, а йдеться і про Сумську, до речі, яку теж регулярно обстрілюють, хоч там і немає якогось просування. Компанія Google нещодавно вимкнула усю монетизацію для російських блогерів, про це пишуть ЗМІ. Раніше ще працювала AdSense в них, і якщо перегляди були з-за кордону, то якась копійка потрапляла на рахунок до російських блогерів, а наразі така можливість вже в принципі пішла. До речі, YouTube тільки що просто знищив главний аргумент усіх патріотичних українських блогерів про те, що там є монетизація у росіян і про ракети, які за цю монетизацію можна робити. Ось наразі монетизації немає, і можете дивитися що завгодно на Ютубі. Тепер ваші перегляди точно не спонсують Росію, але прослуховування музики ще спонсує. А до речі, я не знаю, як вони з початком війни в принципі виводили гроші з AdSense, тому що AdSense працює через SWIFT, а SWIFT на території Росії заблокований. Можливо, вони знаходили якісь обходи через партнерські мережі, через якісь карти, які були зареєстровані в інших державах, але напряму, в принципі, вони не могли цього робити. Більше того, були ризики ще стати іноземним агентом, Тому що були такі прецеденти, ти якби отримуєш гроші від іностранної компанії і становишся іноземним агентом за те, що там отримав гроші просто від реклами із Ютубу. Тому я, до речі, і справді не знаю, чи отримували якийсь прибуток блогери, які залишилися на території Росії, тому що це було таке ризиковане і непросте завдання, напевно. Ну а так загалом новина логічно пов'язана із забороною Ютубу на території Росії, він там вже майже не працює, а тому, в принципі, компанія Google робить такі відповідні кроки. Нещодавно Байден дав своє перше інтерв'ю після уходу з президентської гонки і зробив заяву, що головне для демократів, для демократичної партії – це перемогти Трампа та врятувати демократію. Саме цим він пояснює своє рішення піти і те, що наразі до президентської гонки потрапила Камала Харріс. А ну, в принципі, в самих Сполучених Штатах доволі активно обговорюється Project 2025, який написали республіканці, до речі, соратники Трампа, але сам Трамп напряму до нього не має ніякого відношення. Хоча ось були виступи доволі дивні, де, може, були якісь такі натяки. Ну і ще Байден заявив про те, що його рейтинги стали просідати і чим були занепокоєні його супартійці. А він також згадав свою обіцянку перед минулими виборами, де він казав, що він буде перехідним президентом тільки на один термін, і після цього буде хтось інший. І ось, типу, каже, ось він якби стримав свою обіцянку, хоча тут питання, а навіщо він тоді йшов на праймеріс, навіщо він, в принципі, висувався у президенти у цей раз, якщо він давав таку обіцянку, це таке постфактум вже заявив, хоча, як ви розумієте, по іншим причинам, які не пов'язані з його обіцянками. Лариса Доліна нещодавно заявила про те, що стала жертвою шахраїв з України, так наразі її квартира знаходиться під арештом. А їй, очевидно, зателефонували наші любимі офісники і заявили про те, що її майно в якоїсь небезпеці і що треба продати квартиру. Вона таки зробила, продала квартиру, а потім вони якимось чином ще й переконали її ці гроші їм перевести, і вона перевела їм доволі велику суму. Вона продала свою квартиру за 112 мільйонів рублів, це більше ніж мільйон доларів. Трішки пізніше був зламаний її інстаграм-аккаунт, де було написано, що вона перевела ці гроші Азову. У результаті вона це заперечила, зробила заяву про те, що наразі йде кримінальне впровадження, а її квартира під арештом. До речі, цікаво, що люди, які купили цю квартиру, не можуть до неї потрапити, і, в принципі, ось так йде розслідування.
Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест.
Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Я навіть не можу уявити, яким чином це можна було все провернути, але я думаю, що це тягне прямо на якийсь серіал від Netflix. А видання Bloomberg пише про те, що операція ЗСУ на Курщині показала слабкості російської армії та призводить до того, що в Росії шанси на нову мобілізацію підвищуються. Пишуть про те, що Росії вже не вистачає контрактників, які просто йшли в армію добровільно за винагороду грошову, тому, в принципі, і підвищуються ціни. Я вже казав про те, що підвищення цін – це якраз сигнал про те, що не вистачає попиту, і Росія таким чином його намагається стимулювати. Але це вже, напевно, не допомагає, хоча там знову ж суми видають шалені. Ну і видання пише, що наступ на Курщині показав ще більший дефіцит цього ресурсу, і тому це може призвести до того, що Росія може провести нову хвилю мобілізації. Це може бути подано як те, що треба там замінити хлопчиків, але тим не менше мобілізація може бути вже в кінці 2024 року. У Кремлі, звісно, намагаються уникнути мобілізації, це негативний фактор, але тим не менше, якщо буде дефіцит назрівати, то напевно зроблять нову мобілізацію, можливо, знову ж в такому форматі, як це було восени 2022 року, якусь часткову, дуже швидку, на невеличкий термін. А Байден зробив заяву, що наступ на Курщину – це велика дилема для Путіна, і це перший його офіційний коментар щодо того, що відбувається. Він також зробив заяву, що Сполучені Штати постійно на контакті з українською стороною. У Путіна і справді дилема щодо розподілу ресурсів та військової сили, тому що на Донбасі продовжується наступ, але тим не менше Росія втрачає свої території доволі активно на Курщині. Ну і представники Сполучених Штатів знову повторили, що вони не брали участь у підготовці цієї операції, що про неї не знали, ну і все таке інше. Ну, в принципі, вони списують себе відповідальність, щоб не було якоїсь ескалації, яку вони так побоюються, чи щось таке. У Росії вже почали шокувати будівельників окопів на Курщині і цим почали активно займатися, судячи з усього. А так російська служба BBC виявила на Авіто понад 30 таких вакансій за останні дні. З'явилися цікаві оголошення, де пропонують зарплати в 200-300 тисяч рублів, що знову ж таки дуже багато і набагато вище, ніж ціни по ринку. Пишуть про те, що зараз поспіхом збираються звести якусь оборону, не знаю, як це буде відбуватися чисто фізично у ході наступу, але тим не менше російська влада там вже намагається окопуватися, щоб не допустити дальшого прориву. Скоріше за все, зараз намагаються зробити те, чого не зробили раніше, хоча я думаю, що документально там усі окопи, усі ці оборонні споруди повинні бути, але, як завжди, все розікрали. Щось нагадує прямо.
Підозрюваний у причетності до підриву Північного потоку виїхав з території Польщі і наразі знаходиться, напевно, на території України, як повідомляють польські ЗМІ. Раніше стало відомо про те, що з'явився там підозрюваний, німці проводять розслідування і Німеччина його об'явила в розшук. Доволі цікаво, що підозрюваний – це український інструктор з дайвінгу, який жив на території Польщі, але наразі, напевно, знаходиться на території України, як пишуть у виданні. А доволі цікаво, що німецька поліція повністю не розголошує його персональні дані і пишуть про нього як Володимир Зет. Може, вони на когось натякають, але доволі комічно вийшло. А загалом цікава справа, там було доволі багато розслідувань, але низка скандинавських стран його призупинили і зробили заяву про те, що це якби не їх юрисдикція, і тільки, напевно, Німеччина продовжила це розслідування, тому що ці газопроводи напряму стосувалися саме німців, саме німецької держави і так далі. В принципі, це, напевно, було в інтересах України, щоб розірвати ось ці відносини між Європою та Росією, хоча б частково. Зрозуміло, що російський газ і досі закупається, але, тим не менше, вже не в таких об'ємах. До речі, доволі цікаво, що до Суджі, повертаючись до цієї теми, що через Суджу йде газопровід, і, як пише видання Bloomberg, він досі функціонує. Тобто, не дивлячись на те, що там йдуть бої, не дивлячись на те, що Суджу захопили українські війська, тим не менше, ось газ, він все ж таки постачається із Росії до Європи і проходить газова ось труба прямо через бойові дії. Хоча вже всі ці контракти закінчуються цього року, і це вже якби останній подих. Ну і ось ще трішки пізніше німецький уряд зробив заяву про те, що це розслідування ніяк не позначиться на відносинах з Україною, з українським урядом, і що вони продовжать допомогу. А що, якийсь невідомий Володимир Зет може якось сильно впливати на міжнародну політику? Думаю, що ні. А видання Рейтер пише про те, що Іран готовий відкласти атаку на Ізраїль, якщо буде перемир'я із Хамасом. Видання отримало такі дані від деяких високопосадовців з Ірану, які кажуть, що якщо буде перемир'я між Хамасом та Ізраїлем, то атаки не буде. Хоча ось перемовини між Ізраїлем та Хамасом повинні початися якраз у день виходу відео, подивимося, що там буде відбуватися. Однак видання Axios пише про те, що у перемовинах вже є проблеми, і що Хамас не хоче йти на фінальні перемовини, і сподівається все ж таки, що Іран вдарить по Ізраїлю, і тоді, може, перемовини будуть якось більш на їхню користь. Хоча звучить дуже сумнівно. Взагалі Іран вже декілька тижнів експлуатує цю тему і говорить, що ось-ось буде якась відповідь. Про це пишуть і західні видання, і там іранські, і які ще медіа, і сам Іран офіційно про це заявляє, але тим не менше удару досі й немає. Можливо, щоб не осоромитись, тому що останній удар по Ізраїлю, який там теж вони анонсували досить гучно, він був не дуже гучний, тому що основна кількість ракет та дронів були збиті тільки на шляху до Ізраїлю. До Ізраїлю долетіла доволі багата кількість, та й сам Ізраїль теж їх ліквідував. Тому їх атаки були, в принципі, беззмістовні, та сам Іран втратив доволі багато ресурсу. Вже зараз Сполучені Штати підвели свій підводний човен та авіаносець до берегів Ізраїлю, якраз на випадок нової атаки. Тому вона беззмістовна. Єдине, знову ж таки, що Іран може робити і що він робить, це атаки Ізраїлю за допомогою різних проксі-сил. Мінінтеграції України пропонує евакуацію жителям Курщини на територію України, тому що, говорять, що там ситуація загострюється, йдуть бойові дії, і там залишатися небезпечно. І ось пропонують їм кудись евакуюватися. Цікаво, чи знайдуться люди, які приймуть участь у цій програмі. В принципі, напевно, картинка вийшла би непогана для західних медіа, ось як Україна звільняє росіян від путінського режиму. А ну і кажуть, що Україна дотримується усіх гуманітарних правил, тому ось організувала евакуацію місцевих жителів, і якщо люди прагнуть потрапити у якусь спокійну більш зону, то можуть це зробити. А знову ж таки місцеві жалілися про те, що Росія не організувала нормальну евакуацію, і ось є наразі евакуація в Україну. А видання New York Times пише про те, що ЗСУ готували цей наступ у великій секретності і що про нього ніхто не знав. Офіцери дізналися про наступ за 3 дні до нього, а ось рядові тільки за один день. Видання пише, що Київ такими маневрами змінює хід війни, особливо на тлі наступу Росії на інші території України. Експерти вважають, що українська сторона доволі сильно ризикує, але тим не менше пишуть, що метою може бути більш сильні переговорні позиції та відтягування російських військ з пріоритетних напрямів. Щодо останнього ми вже це обговорювали у цьому відео. А що стосується переговорних позицій, то тут доволі цікаво, якщо Україні вдасться закріпитися на цих територіях, то це буде спонукати Кремль, в принципі, на якісь більш адекватні перемовини, не тільки з точки зору ультиматумів, які Путін висуває, але й може потрапити на саміт миру Зеленського, на який вже пропонували, що Росія має бути. І він має пройти восени цього року, в принципі, не дуже багато часу залишилося. Але поки що кампанія триває, важко щось сказати однозначно. Видання Рейтер пише про те, що до Росії під час війни і в режимі санкцій було якимось чином ввезено більше 2 мільярдів доларів. В основному, як пише видання, це було зроблено через Туреччину та Емірати, які не долучилися до санкцій і через які якраз і проходили такі операції. Ну і наразі це все частково діє, і санкції Росія обходить через ті країни, та ще й через країни Середньої Азії, чи там через Вірменію і так далі, і так далі. Більше того, журналісти навіть не змогли встановити походження більшості грошей. Це знову ж таки підіймає питання обходу санкцій і, в принципі, їх контролю, хоча контролювати, напевно, такі кошти фактично неможливо. Я навіть не уявляю, скільки коштів проходить таким чином через криптовалюту. В принципі, знову ж таки, це контролювати фактично неможливо. Тим не менше, слід зауважити, що головне – це все ж таки нафтогазові доходи для Росії, і на них санкції повинні бути жорсткішими і більш контрольованими. А поки що Росія буде залучати дуже багато коштів якраз з продажу нафти та газу, то вона зможе і продовжувати війну. До того ж, ще й ціни на енергоресурси досить високі. Трамп нещодавно заявив, що під час своєї каденції він все ж таки відмовив Путіна від нападу на Україну, заявив про те, що він чимось таким йому погрожував, що Путін передумав і не напав на Україну. Про що саме йдеться, він не зауважує, може якісь суперсанкції, які Байден побоюється вводити, але не зрозуміло, чим таким можна погрожувати було, щоб Путін відмовився від нападу на Україну. Звучить це досить дивно і доволі смішно, тим більше, в принципі, ніяких пруфів немає, хоча єдиний пруф, який може бути, це якщо Путін це підтвердить, що така розмова була. Ну і знову ж таки, це все продовжує наратив Трампа про те, що якщо б він був президентом, то Путін ніколи б не напав на Україну, і що це саме адміністрація Байдена винна у слабкості, яку вони проявили, і що Путін ось напав. Ще він заявив, що Байден не мав казати, що Україна може вступити в НАТО, і пов'язує ось ці висловлювання з його низьким IQ. Щодо НАТО, то країни могли б накласти вето на 30 років, принаймні такі були дискусії перед війною, але тим не менше, якщо згадати ультиматум Путіна 21-го року, кінця 21-го, то там було зауважено досить багато пунктів, які не стосуються України, які стосуються НАТО, що треба вивести, наприклад, інфраструктуру всю НАТО на кордони 97-го року, тобто до розширення альянсу, і якби у країнах Східної Європи не мало бути ніякої військової інфраструктури НАТО. Зрозуміло було, що це нереалістичні вимоги, що НАТО на них би ніколи не пішли, і, в принципі, Путін це теж розумів. А тому це й був такий ультиматум, який, в принципі, став приводом для подальшої ескалації. Алжирська боксерка Іман Хеліф нещодавно подала позов проти соціальної мережі X, це Twitter, і там фігурують у цій справі Ілон Маск та Джоан Роулінг. Історія з нею розгорнулася доволі цікаво, тому що там була велика дискусія щодо того, що трансгендерні жінки приймають участь у жіночих змаганнях і у деяких випадках доволі легко перемагають своїх конкуренток, тому що мають якусь фізичну перевагу чи щось таке. Під критику попала і ця Хеліф, там теж люди дивувалися, що вона дуже легко перемогла, особливо у фіналі, але прикол у тому, що ця Хеліф не є трансгендером, вона є жінкою, більше того, в її країні трансгендерний перехід заборонений, там навіть якась смертна кара чи щось таке. Але люди у Твіттері, як завжди, ні в чому не розібралися і почали обговорювати цю тему, і наразі вона подала позов проти цих людей, якби, і там буде велике розслідування щодо травлі, щодо там великої кампанії проти неї, і справді там були доволі великі обговорення. Ось така цікава ситуація. Чому вони подумали, що вона трансгендер, не зрозуміло, може якісь фізіологічні дані, але можна було хоча б загуглити.
Какие-то, где наше правительство? Какие-то врут по телевизору. Какие-то, где наше правительство? Какие-то.